Слава Ісусу Христу! Високопреподобні, преподобні отці, наші воїни-побратими, владо, дорога, сумуюча і прибита горем родина, вся Богородчанська громада. І знову сумна звістка. Ще один з найкращих захисників, найкращий син, найкращий чоловік, найкращий батько, повернувшись додому на щиті. Із травня місяця до останку рідні вірили, і всі, що Іван візьме слухавку і зателефонує. Не плачте, я живий. Але, на жаль, виконавши той обов'язок перед рідними, перед всіма нами, віддавши найдорогоцінніше своє земне життя. На честь нашого захисника звучить гімн України.